Діти шалено люблять зимові свята. Вони з нетерпінням чекають їх настання, щоб зануритися в атмосферу чарівництва, радості і веселощів, а потім знайти довгоочікуваний подарунок. Відкриває новорічні свята День Святого Миколая у дошкільному навчальному закладі №5 Нововолинська стартував комплекс заходів «Українське новоріччя».
Організовано передноворічний огляд всіх приміщень вікових груп «Українське новоріччя». Організовано виставку «Новорічне диво». Активними під час організації виставки були всі учасники освітньо-виховного процесу, батьки, діти, педагоги установи. Поновлено матеріали виставки «Світ очима дітей» на зимову тематику. Організовано, починаючи з 25 грудня, серію новорічних ранків «Українське новоріччя», які будуть проведені з дітками усіх вікових груп.
Святий Миколай – один з найбільш шанованих святих ще з часів Русі. У його честь написано безліч картин та ікон, побудовано багато храмів, названих його ім'ям. Миколай славився своєю безмежною добротою і співчуттям. Він ніколи не міг пройти повз людей, які потребують допомоги. За все своє життя він зробив безліч добрих справ, за що вже після смерті був зарахований до лику святих. Особливо він любив дітей і завжди намагався зробити їм подарунок, але при цьому він цілий рік стежить за ними, і якщо дитина упродовж року була слухняною, то у себе в панчішці або чобітку він обов'язково знаходив подарунок, солодощі, а от якщо не слухався – різки. Тому в дитячому садочку «Самоцвіт» відбулося незвичайне свято, присвячене Дню Святого Миколая. Вже стало доброю традицією відзначати це свято в стінах дитячого садка. Підготовку до урочистого дня малюки почали заздалегідь. Батьки і вихователі читали дітям казки та легенди про Святого Миколая, вивчали вірші, пісні, грали в українські народні ігри. Сповістили про прихід чудотворця на дитяче свято янголята в білих сукнях із крильцями за спиною. Ангели також побажали щастя дітям в цей чудовий день, здоров'я, солодощів і радощів.
Річечка горить, щастя осяває. Миколай сюди спішить, цей садочок не минає.
Свято вийшло цікаве, веселе, а головне значиме для дітей, адже кожен отримав очікуваний подарунок від святого.